Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Оце така цікава рослинка у мене є. В минулому році вона цвіла, я вам всім показувала, вона ось така гарна, чимсь нагадує шкірку зміюки. Дуже схожа на ароїдні, але це не ароїдні. Це рослина, яка вміє шокувати. Ось так вона буквально виросла за декілька днів. І за декілька днів у нас з'явився цвітонос. Скоро ми побачимо, як цвіте він. Це скадоксус. Найсмішніше, що декілька днів тому я поливала, і не було навіть якогось там натяку на те, що тут буде квітка. Я ще вирішила, що в цьому році вона вирішила відпочити. Але, як бачите, вона вирішила квітнути. Ну що ж, це чудовий початок дня, чудовий початок тижня. І продовжимо з тою темою, яка буквально напрошується. Це знову поговоримо про амарилісові. Я вам показувала, що я купила ось дві такі непогані упаковочки ісмене, це і гіменокаліс. У мене вже є відео на каналі про ісмене, саме жовте. Але зараз я хочу вам показати це паралельно, як вони ростуть, як зачищаються, чим вони відрізняються. На фото однозначно це ісмене і аж ніяк не гіменокаліс. У гіменокаліса квітка дивиться вгору, перш за все, а тут дивиться вниз. Ну що ж, ми все це побачимо. Зачистку потрібно показувати, тому що ось такі цибульки. Як бачите, є краснота, є проблеми з цибулькою. Ось тут я вже трішки почистила і прийдеться це робити дуже ретельно. Тут дуже схожа цибулька на ісмене. У ісмене є несправжнє стебло, і це одна із перших ознак. Саме така форма цибулини і те, що потім буде несправжнє стебло. А ось тут уже цікавіше. Як бачите, натяку на несправжнє стебло немає, саме в гіменокаліса немає його, бо це вічно зелена рослина, а гіменокаліс минулорічний у мене зараз спить, і я вам не можу його показати. Ну що ж, я поки зачищу всі ці рослини, цибулинки, а потім продовжимо. Хочу вам показати, я планую посадити ось в оцей горщик.
Саме два сорти. Хоч так і не можна робити, це міцні рослини, їм потрібно великий простір, але мій балкончик, він не розтяжний. Тому я буду додавати їм добрив, щоб зменшити площу. Ну що ж, зачищаю. Ця цибулина повністю вражена і кліщем, і стаганоспорозом. І, як бачите, немає донця. І на деяких лусочках, де є залишки донця, ростуть корінці. Є надія, що хоча б будуть дітки. Ця рослина – це те, що у нас іде жовта ісмене. Як бачите, ось тут є стаганоспороз. Кліщів я поки особливо сильно не бачу, але показала вам, бо зачищати треба сильніше. Не всі витримуються, тому я на відео не знімаю. Як бачите, тут ось дуже багато я зняла, бо це не тримається за донце, і толку з цього цих лусочок не буде ніяких. А кліщі тут точно є. Тому зачищаємо все до білого і обробляємо нерозведеним міральдом, підсушуємо, а потім Максимом. Я ж повторююся, у мене немає нічого, я буду садити так. Коли вже буду бачити, що є проблеми, тоді буду думати далі. Але в Німеччині, де я мешкаю, такої отрути немає. Як ви бачили, на цій цибулинці було дві дітки. Одна дітка повністю вражена стаганоспорозом і гниллю. Донце я почистила, зараз немає. Темненьке то ще не дотерла, але зараз чисте донечко. Тут, як бачите, я спробувала почистити, можливо, щось вийде. І ось от тут я вам хотіла ще показати. Ось донце, яке я обрізала, ви бачите коричневі п'ятна, точніше, аж чорні. Це кліщ кореневий, який обов'язково потрібно ці гнізда зрізати до чистого. Все це ми викидаємо, вичищаємо, а це, ну, виходить, у нас вже буде експеримент. Точно таким самим методом. Зараз я почищу і другу упаковку і подивимося, що там. Тут ситуація трішки краща, ви бачите, більш краще просушені, майже немає кореневого кліща. Я вирішила залишити в луски, подивитися, що буде.
Бачите, як і тут ще дітка ось є. Не забуваємо. Зараз я все викидаю і подивимося, як будемо садити. Як завжди, землі не вистачає, потрібно буде докупляти. З цього боку ісмене в нас, з цього гіменокаліс. Відрізняється, ви бачите, розміром і формою цибулиною, тому експеримент почався. Сьогодні у нас яке число, хто пам'ятає, той, мабуть, мені підкаже. 24 березня. Той, хто сумнівається в своїх можливостях, будь ласка, висаджуйте у стаканчики прозорі, щоб спостерігати за утворенням коріння. Я ж буду дивитися так, тому я їх і не закопую. При появі у мене ще залишилося трішки актеліку і буду обробляти на вулиці від кліща. Хочу сказати для тих, хто висаджує гіпеаструми на вулицю. На вулицю вони повністю закопуються в землю цибулини, щоб не було перегріву цибулин. І той, хто говорить, що я саджу в маленькі, і вони в мене в спокої сидять, обрізаю все після того, як викопаю з вулиці, так ось, цього часу, коли вони ростуть на вулиці, їм вистачає набратися сил і потім заквітнути. Ті ж, хто вирощують у малих горщиках все літо, успіху не буде, в основному гіпеаструми квітнути не будуть. Ну що ж, подивимося, що тут. Я сумніваюся, що щось зацвіте, тому що ви бачите, що вони зачищені дуже сильно. А ці ще маленькі не набралися сили для цвітіння. Мої ж гіпеаструми після обробки набирають сили, нарощують листячко. Але це буде вже інша розмова. Я дякую всім за увагу, дякую, хто зі мною. Пишіть питання, я з радістю відповім на них. Бажаю всім миру і скорішої перемоги. І до зустрічі в нових відео.